Українці – нація незламних, яка своїм спротивом здивувала весь світ.
Путін думав, що може захопити Україну. Натомість він зіштовхнувся з українським народом.
Світові зірки захоплюються нашою незламністю та бажають нам скорішої перемоги.
Ми хочемо миру в Україні. Наші брати і сестри, ми любимо вас.
Наші митці отримують світове визнання. А українська музика щодня набирає стрімкої популярності.
Там біля тополі калина росте.
Українська пісня демонструє нашу жагу до свободи. Це проєкт «Музоборона» з піснею до перемоги.
Усім привіт! Мене звати Олена Усенко. Я молода співачка, артистка, авторка пісень.
Олена Усенко – українська співачка, яка розпочала свій музичний шлях в чотирнадцять років, представляючи Україну на дитячому Євробаченні.
Нам дана лише мить, коли світ згорить, і світу не стане війна.
Після чого кар'єра співачки стрімко набирала обертів.
За тобою іду, коли бачу твої тату, і моя душа зруйнована, у твоїх тату прихована. We pretend to the promise, open windows, we forgot that the clock is ticking right now. Невже це так багато? Любити, обіймати.
Ой, я тільки що відчула прям таке повернення у ті часи. Насправді вже навіть трохи підзабулась на такому емоційному рівні, як це все.
Та двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року все змінилось назавжди.
Зараз буде російська мова, тому що це звернення України до Росії. Россия, выходите на митинги, делайте что-то. Вы напали на Украину.
Насправді були думки про те, що Ще можна якось достукатись до недонації.
З початком повномасштабного вторгнення артистка почала активно брати участь у благодійних концертах.
Привіт, Кривий Ріг! двадцять восьмого квітня чекаємо на вас на моєму благодійному концерті.
Ти виграєш, виграєш у цьому бою. І танцювали напроти вікон відкритих.
Наразі сімнадцятирічна співачка не припиняє створювати авторські пісні та виконувати українські народні.
Ой, дочко, дочко, одиночко, ти ж мене галочка одна, а на тому каменьові стоїть хлопець чорнобровий. Ой, на морі, на морі лежить камінь мармуровий.
Ну, взагалі, професійно я займаюся музикою з десяти років. І потім я вирішила спробувати свої сили у дитячому «Голос країни». Але, на жаль, з жодний з тренерів не повернулись на мене, але «Время і стекло» дуже хотіли мене у свою команду, тому вони мене прямо у ефірі запросили разом з ними виступити у Палаці спорту на їхньому концерті «Віслово» у складі їхньої команди гурту «Время і стекло».
Ти її так зробила шикарно. Дуже дякую тобі за це.
Ти прийдеш до нас на концерт?
Так.
Може, навіть разом заспіваємо цю пісню. Ти готова?
Добре. О, на концерті?
І це був саме той момент, коли я зрозуміла, що ось це, я хочу бути артисткою, я хочу співати, тому що коли ми всі разом стояли на цій величезній сцені, десять тисяч людей усі своїми ліхтариками махають. І тоді я зрозуміла, що я буду артисткою. На той момент мені було дванадцять років. Були різні виступи в мене на конкурсах, були різні виступи на фестивалях міжнародного рівня. Я себе прокачувала максимально з усіх сторін, з яких тільки могла. І потім я також себе спробувала перший раз у нас відборі на дитяче Євробачення, це був дві тисячі двадцятий рік. Тоді я посіла друге місце. Потім я зрозуміла, блін, я дуже-дуже-дуже хочу представити Україну, тому що я хочу нести наш меседж, хочу показати наш голос України на світовій, так скажемо, арені. Тому я весь рік дуже багато працювала, писала пісні, і вже вдруге, коли я спробувала свої сили у нас відборі, все вдалося, і я гідно представила Україну на дитячому Євробаченні.
Нам дана лише мить, коли світ згорить, І світу не стане війна.
Я посіла почесне шосте місце. По глядачам я, звісно, була в рейтингу вище, але так склалося, так за мене проголосували журі конкурсу. Після Євробачення я також у складі нашої євробаченської сім'ї. Ми виступили не на дорослому нацвідборі Євробачення. І я планувала тоді вже записувати насправді свій перший альбом якраз на лютий, на весну. І потім все різко обірвалося. Напередодні двадцять четвертого лютого я насправді відчувала, що повномасштабне вторгнення може статись, я моніторила всі новини, але до кінця я в це просто не могла повірити, тому що я думала, що це якийсь нонсенс, <laughs> що в нашому часі це можливо просто. І двадцять третього лютого ввечері я дала концерт в Національній бібліотеці України, онлайн-концерт. І там я співала пісню «Мить» Океану Ельзи у підтримку військових, які нас захищали ще і захищають з дві тисячі чотирнадцятого року.
І за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав.
І по, по закінченню концерту я сказала подяку військовим і пішла готуватись до сну. В ніч двадцять четвертого лютого взагалі не могла заснути, щось у мене всередині крутилося, щось робилося. І згодом, четверта ранку, пролунав перший вибух. Дуже сильний в мене затремтіли вікна. Я пішла до батьків у кімнату. Ми зрозуміли, що треба поїхати заправитись. Ми зрозуміли, що треба скупити продукти, тому що ніхто не знає, скільки це все буде тривати. І якраз згодом з'явилася офіційна промова нашого президента.
Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
І ми вирішили, що ми поки залишаємось в Білій Церкві двадцять п'ятого числа, шоста нуль нуль рівно. Ми чуємо дуже-дуже гучний вибух. Буквально десять хвилин ми всі в один голос вирішили, що ми е, їдемо На захід України. Спочатку, насправді, всі впали, я думаю, як і більшість українців, в таку незрозумілу депресивну фазу, коли ти хочеш допомогти, в тебе немає ресурсу, щоб допомогти, ти не розумієш, чим тобі допомогти. І згодом, коли вже ці сили почали з'являтись, я почала вмовляти свою, свою маму для того, щоб ми поїхали назад у Білу Церкву додому, у Київську область, тому що я розуміла, що у своєму віці, чим я можу допомагати, це моя творчість, те, що я вмію робити, це мій голос. Я можу надихати і підтримувати цим людей, і тим більше військових наших. Тому, недовго роздумуючи, ми вирішили, що ми їдемо назад додому, і я точно можу сказати, що мене врятувала музика. Коли повернулася у місто Біла Церква, мені зателефонували з відділу культури і мені запропонували виступити для військових, які на той час знаходились у шпиталі.
Дякую, слава Україні!
Було дуже багато військових з дуже тяжкими пораненнями. Хтось сидів без ноги, хтось був без очей вже. І я погодилась на це. Це треба робити. І я відчувала, коли там стояла на цій сцені, дуже велику відповідальність перед ними. Я відчувала, що ось-ось я вже заплачу, але я розуміла, що не можна плакати. Згодом ми поїхали у Польщу. Був концерт, який організовувала команда Євробачення. Там були артисти, які брали участь у нацвідборах дорослого Євробачення. Також були представники, зокрема, я і Софія Іванько. Ми зробили, організували благодійний концерт у Варшаві, де збиралися кошти нашим військовим. Ми зібрали досить велику суму коштів, які потім передали нашим військовим на їхні потреби. Згодом також був концерт у місті Кельце у Польщі, для того, щоб ми зібрали кошти для дитячих будинків України. Концерт транслювався на польському телебаченні. Моя пісня "Світанок прийде". Приспіви я ще писала до повномасштабного вторгнення, а куплети вже народились під час повномасштабного вторгнення. Тому я думаю, що там виник у цій пісні якраз такий цікавий контраст між тим, що було, тим, що колись я відчувала, і частина куплетів, вона дуже підтримуюча.
Не загубись в тому, чого немає. Витримай все, ти зможеш, точно знаю. Я вірю, ти вистоїш на цьому фронті. Тебе не зламати, з тобою сила волі. Не розірвись ти на дрібні шматочки, просто давити на опору точки. Та в своїй останній зі мною розмові точно ти знайдеш силу любові. І танцювали навпроти вікон відкритих, забували про те, що годинник іде, і малювали ми пальцями постелі, та чекали, доки новий світанок прийде. І танцювали навпроти вікон відкритих, забували про те, що годинник іде, і малювали ми пальцями постелі, та чекали, доки новий світанок прийде. Не розгубись ти у своїх бажаннях, силою будь, ти зможеш, точно знаю. Стану для тебе залізною стіною, ти виграєш, виграєш у цьому бою. І танцювали напроти вікон відкритих, забували про те, що годинник іде, і малювали ми пальцями постелі, та чекали, доки новий світанок прийде. І танцювали напроти вікон відкритих, забували про те, що годинник іде, і малювали ми пальцями постелі, та чекали, доки новий світанок прийде. І танцювали напроти вікон відкритих, забували про те, що годинник іде, і малювали ми пальцями постелі, та чекали, доки новий світанок прийде. І танцювали напроти вікон відкритих, забували про те, що годинник іде, і малювали ми пальцями постелі, та чекали, доки новий світанок прийде. І танцювали напроти вікон відкритих, забували про те, що годинник іде, і малювали ми пальцями постелі, та чекали, доки новий світанок прийде.
Музика є відповідальність. Я дуже рада, що артисти України, вони стали набагато свідоміші, більшість в плані того, яку ти музику випускаєш, яку музику ти вселяєш у наш народ, чим ти підтримуєш наш народ, якими словами, якими сенсами. Пісня «Руські солдати» з'явилася саме тоді, коли у мене з'явилася ідея написати пісню від імені усіх українців, звернення до орків про те, що якщо вони хочуть нашої землі, то нехай вони їдять, подавляться і залишаться в ній. І саме у цей період часу написала Міра Ліса, це прекрасна дівчина, волонтерка, вона сама з Кривого Рогу, вона також співає, вона також артистка, і вона мені подарувала слова для пісні «Руські солдати». Потім вже з'явилася музика, написала аранжування. Ця пісня, вона про те, щоб надихнути українців, допомагати, рухати нашу історію вперед.
Зібралися мавки якось рано вранці, почали співати, заводити танці, кликали солдатів до глибоких вод і топали враз тих недовоєвод. Руські солдати, скільки ще чекати, квіти зірвато, щоб вінки в'язати, вам на могилу двері навстіж, хочеш нашої землі, то їж. Руські солдате, скільки ще чекати, квіти зірвато, щоб вінки в'язати, вам на могилу двері навстіж, хочеш нашої землі, то їж. Зібралися відьми, розвели багаття, стали заклинати наших недобратів. Приходь поскоріше, соняхів візьми, добре ж і зростиш їх іще до весни. Руські солдате, скільки ще чекати, квіти зірвато, щоб вінки в'язати, вам на могилу двері навстіж, хочеш нашої землі, то їж. Серце мов жар-птиця, серце мов жар-птиця, лети до криниці, вояку здоровий, дай води напиться, а червона рута, лиємо отруту, що в землі бажанні, навіки забувся, навіки забувся. Руські солдате, скільки ще чекати, квіти зірвато, щоб вінки в'язати, вам на могилу двері навстіж, хочеш нашої землі, то їж. Руські солдате, скільки ще чекати, квіти зірвато, Щоб вінки в'язати, повну могилу, двері навстіж. Хочеш нашої землі, то їж. Хочеш нашої землі, то їж.
Українці, які знаходяться зараз в Україні, за її межами, я вам хочу сказати, що ви не одні. Озирніться навколо, подивіться. Вас оточують чудові люди. Вас оточують українці. Ми дуже сильні. Вірте у нашу перемогу. Наша перемога обов'язково прийде до нас. Я вас дуже люблю.
Це проєкт "Музоборона" з піснею до перемоги.